Через віялові відключення світла все більше українців користуються в побуті газовими балонами та туристичними пальниками. Як наслідок, в країні різко зросла кількість випадків отруєння чадним газом. 20 смертей було зафіксовано за весь листопад. А от лише за перший тиждень грудня було вже 14 загиблих. Наразі повної статистики за грудень ще немає, але тенденція страхітлива. Тим паче ледь не щодня на офіційних сторінках надзвичайників про подібні інциденти. Так, на Закарпатті 15 грудня чадним газом отруїлися двоє дітей. 19 грудня так само постраждала родина з 5 осіб. Днями на Рівенщині п'ятирічна дівчинка, відчувши себе зле через отруєння чадним газом, розбудила батьків. Дорослих вдалося врятувати, а от дитина, на жаль, померла. І таких випадків ще дуже багато. Саме тому представники ДСНС вкотре нагадують правила користування газовими приладами. На нещодавному брифінгу їх озвучив прес-офіцер ДСНС Олександр Хорунжий.
По-перше, потрібно купувати сертифіковану продукцію і в ліцензованих точках продажу. Обов'язково ознайомтеся з інструкцією виробника. І як по газовим балонам, так і по відповідно газовим пальникам. Коли використовуємо газовий пальник, перед цим обов'язково перевірте цілісність балону за допомогою мильного розчину, щоб там не було бульбашок, і це буде сигналізувати про те, що з балону виділяється газ. Перевірте з'єднання, ми використовуємо його на відкритому повітрі. Зберігайте газові балони подалі від дітей, зберігайте газові балони бажано не в холодних приміщеннях, тому що ви коли з холодного приміщення переносите газовий балон в тепле приміщення, що робить газ? Він розширюється, він пошкоджує газовий балон, відповідно, цілісність його.
ДСНС не радять використовувати пальники вдома. Та, судячи з вже озвученої статистики, на жаль, це зупиняє далеко не всіх. Тож ще одна важлива порада. Якщо балон чи пальник використовуєте в приміщенні, кімнати мають обов'язково бути вентильованими. Інакше ризикуєте отруїтися газом чи продуктами його горіння. Але як розпізнати ознаки такого отруєння? Тут йдемо за порадами до лікарів. Терапевт Мар'яна Селюк розповідає, перше – це запаморочення.
Перш за все, це головний біль до нудоти, можливо, навіть і блювота, запаморочення, першіння в горлі і покашлювання. Якщо людина зрозуміла, що це вже є наслідки отруєння чадним газом, треба виключити той пристрій, який може бути джерелом чадного газу, відчинити всі вікна, відчинити двері і провітрити максимально швидко приміщення. Звернути увагу на тих, хто з тобою поруч, чи не в Втратив хтось свідомість, бо наступний етап – це вже втрата свідомості, і це вже безконтрольна ситуація з позиції того, хто постраждав.
У разі такого отруєння лікарка радить вийти на свіже повітря. Якщо ж симптоми не проходять, а можливо навіть і погіршуються, потрібно звертатися до лікарів. Користуючись озвученими правилами експертів, ви можете вберегти своє здоров'я та здоров'я близьких. А ще за більш детальною інформацією варто зазирати на сайти надзвичайників, де вони публікують всі необхідні пам'ятки, поради та інструкції щодо безпечного використання газових пальників.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.